Здоровенькі були. Мінорка. Іспанська порода курей. Іспанська несучка ще кажуть. Подивіться, яка краса півня. Ну тут налюбуватися неможливо. Кури вони трошки такі, як легорни, більш полохливі, але якщо їх не лякати і акуратно біля них бути, то вони будуть більш спокійніші. Такі не будуть полохливі. Живуть вони у нас окремо на господарстві верхньому, як я казав. Продали ми звідси вже дві курочки. Лишилися в нас ще тут три і на низу ще є дві, тобто ще п'ять. То вже лишилися старші, одна ще є молодша, але в неї там треба лапки її почистити від кліща. Бо бачу, що так би кидалося, відповідно, я вже її на продаж не дав, а дав молодші, гарні вибрали і продали. Ми там, до речі, навіть з хорошої гарної сім'ї, що я колись брав, ну, людина хоче, хай тримає, розводить. Мені це приємно, бо тому що під ніж їх шкода. Чому прощаємося з цією породою? Як я говорив, витримання, догляд трошки не виходить. Треба зменшувати поголів'я, і там навіть деякі види порід ми будемо припиняти з ними працювати надалі. У нас є легорн на яйце. Зараз мінорка в нас в глибокій линці. В принципі, вони вже виходять з линьки. Пірячко вже в них є, тільки ще гребінчики би чуть-чуть підналилися і будуть заново нестися. Яйце в них середнє, менше, ніж легорну, але вони, коли був пік яйценосності, вони досить гарно у нас неслися. Хороша порода, гарна, по кольору. От подивіться на півня, ну це просто неможливо налюбуватися цією красою. Правда? Лишимося ми з барбез'є. Чому барбез'є? Барбез'є, тому що м'ясо яєчне, несеться воно теж досить непогано. Навіть час линьки вони там неслися в нас досить хороше. І те, що барбезє теж чорні, білі вуха, але вони не мають такої краси. Півень там не такий красивий, як от мінорки. Мінорки це просто шкода їх на м'ясо, то кого ж би цікавило, я би залюбки продали ми би сімейку мінорки. Можна всю, можна частково, але півня я би дуже хотів продати, щоб його не пускати під ніж. Ну, в принципі, якщо вони не продадуться, їх ніхто спеціально прибирати на м'ясо не буде. Все ж таки вони в нас лишаться, але чи будемо ми продавати, ну, чи буде інкубувати собі курчат, то я вже не знаю, але яйце інкубаційне продаватися буде. Буде при тій умові, повторюсь, якщо ми їх не продамо. Якщо їх ніхто не купить, то вони в нас залишаться. Ось такі гарні, чудові. Полохливі, правда, мінус того, але несуться вони досить гарно. Півень просто бомба, я не знаю.
Він же в нас 2 роки має, йде на третій рік, шпори в нього величезні, якщо щось треба буде його потім підрізати йому шпори, щоб він курочок нам не поров. От, і лишиться тоді в нього 3 і там 2, це буде 5 курок. Ось така краса, іспанська порода курей. Мінорка. Є ж вони білі, я читав, але білих не бачив. <coughs> Ну, чорні красивіші, не знаю. Барбезє там є теж і білі, є і сплеш, і голубенькі. От якби в мене вийшло мати барбезе голубих, то я би мінорки ніколи не позбувався, тому що і краса, і яйце все в одному. Вони більші, ніж в середньому на 300 грам, 400 за легорна простого. Яйця в них чуть-чуть менше від легорна, несуться вони досить непогано. Правда? Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.